У Кремлі істерика. Дмитро Медведєв розкритикував Трампа за можливі поставки Україні ракет «Томагавк». Москва прогнозує ядерну війну. Тим часом у Євросоюзі констатують, час уже не грає на руку Росії. Що змінилося? Про це далі на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв у звичній хамській манері відповів на заяву Трампа про можливу передачу Україні ракет «Томагавк». Поплічник Путіна заявив, постачання цих ракет може скінчитися погано для всіх. І насамперед для самого Трампа. Медведєв сподівається, що Вашингтон обмежиться лише заявами. Інакше Росія буде відповідати дзеркально. А це може обернутися ядерною війною. Чому? Бо Кремль припускає, що ракети «Томагавк» на озброєнні України будуть із ядерним зарядом. 100 разів було сказано, в зрозумілій навіть для зоряно-смугастого дядечка формі, що відрізнити ядерне виконання томагавків від звичайного в польоті неможливо. Пуск їх здійснюватимуть саме США. Читай Трамп. Як відповідати Росії? Отож бо. Зауважу, що у своїй заяві про можливі поставки ракет Україні Дональд Трамп зробив важливе уточнення. Мовляв, це станеться лише, якщо Росія не зупинить війну. Я можу сказати Путіну, дивись, якщо війна не зупиниться, я відправлю їм томагавки. Я можу це зробити. І замість того, щоб припинити вогонь і забрати свої війська з України, Кремль почав розповідати про ескалацію. Зокрема, днем раніше цю прокоментував і Дмитро Пєсков. Томагавк може нести ядерну боєголовку. Українці можуть створити брудну бомбу. І ось уявіть, ракета летить, ми знаємо, що вона може бути ядерною. Що думати Росії про це? Ось що. Україна на це реагує спокійно. Глава Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга пояснив, наша армія змушена реагувати на російські атаки. І робитиме це дзеркально та з використанням далекобійної зброї. А тим часом у Києві з візитом Кая Каллас, глава європейської дипломатії. Вона приїхала обговорити фінансову та військову підтримку, безпеку енергетичного сектора України та притягнення Росії до відповідальності за воєнні злочини. Уже на брифінгу Каллас зробила важливу заяву. Каже, ситуація змінилася і тепер час уже не грає на руку Росії. Воєнна економіка агресора слабшає, інфляція понад 20%, зменшуються грошові резерви і зростання наближається до нуля. Час був певний період на російському боці, але тепер він на боці України. Контрнаступ український стає видимий, а заплановане на літо і осінь операції наступу Росії провалилися. При цьому у Євросоюзі теж не сидять склавши руки і готуються до можливого протистояння з Росією після провокацій дронами. Ми також тепер маємо наближеність до гіпотетичного конфлікту. Нам треба посилити нашу оборону проти Росії, не провокуючи, але передбачаючи і запобігаючи. Москва уже прямим текстом говорить Заходу про ядерну війну. Чи готові наші союзники дотиснути Путіна, щоб той не спустив гачок? Друзі, пишіть свої версії в коментарях.
А в чому символізм цих томагавків? От з тої інформації, яку ми знаємо, от спочатку ми обговорювали, що чи буде їх звідки запускати, тому що нібито от недостатньо або взагалі немає в нас цих установок, тому що запускати треба з води, з моря.
Це ми так думаємо.
Далі, А?
Це ми так думаємо, що нема.
Да, це ми так думаємо. Потім експерти сказали, почекайте, тому що вже ведеться тут давно ця розмова, і якщо говорять про те, щоб їх передати, значить запускати їх, відповідно, є що, бо інакше б не просили і не зверталися за цим. Далі з'явилася інформація про те, що так, дійсно, Трамп планує передати, розглядає, вірніше, можливість передати, але в обмеженій кількості. Ну, тобто 1, 2, 3, 5 томагавків, я не знаю, чи вони міняють ситуацію, але щось вони точно міняють, якщо за них такий гвалт стоїть.
Ну, перше, Томагавк – це фактично перша крилата ракета, яка почала відпрацьовувати режим сканування за рельєфом місцевості. Я сьогодні там в одному ефірі вже казав, що коли я був ще хлопчиком, я тоді почув про цю технологію, був вражений цілком такою технологією, і вона мені дуже сподобалася, я розумів, що за цим буде майбутнє. Ну, такий я вже <laughs> тоді розумний був, так, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Так от, Томагавк – це дійсно легендарна ракета, і довгий час вона була таким чимось неперевершеним. І тільки коли французи з британцями почали розробляти, компанія MBDA почала розробляти свою ракету дальності 300-500 кілометрів, 300 для експорту, 500 для себе, то от з цього моменту з'явилася якась альтернатива. А до цього ніякої альтернативи не було. А якщо згадати 22-й рік, коли почалася гаряча фаза, ми про що кричали? Ми кричали: закрити небо України.
Так.
Так? Зараз Європа це обговорює з нашими фахівцями, як це зробити, якими силами і де, і що. Гроші вже, <laughs> ну, до речі, надали, але ще не знають, як їх використовувати. Друге, ми просили, дайте нам Петріоти для того, щоб захищатися від балістики. Нам казали, ну, по Петріоту, ну ви що, ну які Петріоти, там вчитися 5 років. У нас вже через менше ніж півроку вже були Петріоти, ми вже на них працювали. Далі, ми просили F-16. Байден сказав, ні, ні, я пам'ятаю добре, коли Україна отримує F-16? Ніколи. <laughs> Пам'ятаєте, да? Це було в січні 23-го року, да? А в травні 23-го Ріші Сунак і Марк Рютте кажуть Байдену: слухай, діду, тут без F-16 якось погано буде получатися. Ти ж там кажеш, що в червні, в липні почнемо великий наступ, а що ж за наступ без авіації? Байден так задумався і каже, ну ладно. І в вересні він надав нам дозвіл на навчання. <laughs> Така фантастична рішучість така.
Так, так.
Ну там Салліван сидів, так що нічого страшного. Нічого не зрозуміло. Далі.
І четверте, те, що ми просили дати нам томагавки. Тому томагавки – це і з того боку символізм, і з цього боку символізм. І досить багато зараз думок стосовно передадуть, не передадуть. І є як аргументи з точки зору передачі, так і є аргументи з точки зору непередачі. Але хочу наголосити про те, що томагавк не експортували. Його була передача британському флоту королівському, там один фрегат у них ходить з цими ракетами. І була передача на підводні човни австралійські. Причому, якщо не помиляюсь, на один підводний човен. І все. А сухопутно після цієї історії з Рейганом, з Горбачовим все було знищено. І тільки нещодавно, ну не те, що нещодавно, там, ну, вже там років, може, 5-7, морська піхота сказала, що їй потрібно мати томагавки для того, що коли вони там в Тихому океані там будуть щось захищати, їм не вистачає дальності, їм треба на сухопутне придесантування на якісь там місця, я не знаю, треба мати томагавки, і от їм зробили такі томагавки на сухопутній на платформі, на мобільній. Фактично це роботизований комплекс.
Ну, він пересувний, правильно я розумію?
Да. І воно, тобто, під'їжджає десантний корабль, там скидає, але виявилося, що коли вони їх висаджують на суходол, то там суходол не завжди витримує таку вагу. Ну і вони там почали, нам це не подобається, нам не подобається. Але з цих установок пускових зробили німці. А німці почали цим займатися ще років 5 тому. Вони почали казати американцям, ну, у нас же закінчилась історія з РСМД-2, ну тоді давайте зараз відновимось, нам треба якось посилювати нашу безпеку, якось посилювати нашу оборону. Давайте. Ну, американці там так не дуже хотіли, а от роки два тому взялися за це серйозно, і німці зробили, ну, фактично таку платформу, яка от була у цих морських піхотинців, ну, сама пускова частина, і поставили її на мобільну версію. Тому, коли ви кажете, що у нас нема з чого запускати, там хоч і зробили там одну чи дві машини, може трохи більше, але я не впевнений, що там чогось немає у нас, і чесно кажучи, не зовсім впевнений, що у нас немає зараз томагавка. Хоча Байден і Трамп, вони ведуть себе по-різному, коли вони надають зброю.
І я впевнений, що Трамп буде до останнього грати гру під назвою «Томагавк» для того, щоб і нас стримувати, і Росію підтримувати. Ну, я все ж таки сподіваюся, що росіянам передачу зброї від американців не буде. Ну, чогось мені так здається, що не буде. Хоча вони їх рятують постійно.
І наостанок, як ви вважаєте, передача Україні «Томагавк», якщо така дійсно відбудеться, чи є це певною точкою неповернення для Путіна? Бо зараз складається таке враження, от ви дуже слушно підмітили, що Трамп буде до останнього грати в гру «Томагавка», передаю, не передаю, передаю, але за умов. І якщо він її передасть, чи означатиме це, що всі його аргументи стосовно того, що домовитися з Путіним, вичерпані?
Дуже гарне питання. Дуже гарне питання. Там два таких майстри сидять. Оцього розводу вони, один вийшов з бандюків, з Пітера, да?
Ну, да.
Там, коли там ці порти і все інше. І там зайве слово сказано буде, і все там може бути. Закриють твою картку, да? Назавжди. І Трамп, який пережив 3 банкрутства, уявляєте собі, скільки людей ці люди порозводили. Ну просто. <laughs>
Уявити не можу, якщо чесно.
От. Так що там у них, можливо, ще вони щось придумають, щось. Коли мені вже здавалося, що все, всі аргументи вичерпані, коли я був впевнений, що у Трампа нема чим давити на Путіна, що він все, що міг, він там зробив, і ще щось не може бути, після цього було багато ще чого. І ще Трамп не використовував санкції, він же проти Росії жодної санкції не використовував. Він там тільки всіх організовує, там пугає Росію. Йому треба з Росією осваювати нові поклади, там все інше. І він досить не хоче там остаточно якось ругатися, якось там вступати в свару. Він хоче домовитися. Але він буде використовувати всі можливості домовитися ще довго. Ми будемо воювати, ми будемо втрачати своїх людей, у нас будуть проблеми з енергетикою, у нас все це ще буде, але Трамп швидше, чим він є, він робити не буде. Але тиск ми повинні творити постійно.